Вороновська Олександра звернулася в компанію, зокрема до юриста Богдана Руслановича, з проблемою, яка вже тягнеться в мене дуже довго, тягнулася от, і не була вирішеною. І от завдяки його команді, завдяки їхній роботі, я вже маю лист, який мені допоможе ще раз подати заяву і е, на виконавче провадження, яке не було зроблене свого часу. От. І це справді успіх, тому що сама не вірила, чи щось з того вийде. От, тому я їм дуже вдячна. Е, бажаю їм взагалі і надалі плідної роботи. Справді, в такий важкий час це дуже добре, що є така компанія, яка зможе допомагати таким людям, як я, от, які не змогли собі самі дати раду. Або через певні невиконання чиїхось там е, обов'язків. От, а зараз все виправлено, зокрема по моїй справі, і я думаю, все закінчиться добре. Так що я їм дуже дякую. Гарних успіхів і надалі!